Це інтеграція внутрішньо переміщених осіб у приймаючу громаду. Ми передбачали випікати хліб і булочні вироби якісь, але завжди був запит на закарпатську випічку. Тобто я старалася підбирати згідно бюджету якісь аналогічні бюджетні рецепти закарпатської випічки.
Все-таки це є групова терапія, тому що в процесі випікання хлібу дівчата на муці малювали певні такі символи, певні бажання, відображали свої мрії, а потім цю муку замішували в тісто і випікали.
Жалію, що раніше не попала, не завела собі друзів і психологічно, і ну, дуже тяжко, коли твої в Запоріжжі, а ти тут.
Сьогодні ми робили кекси із ізюмом, із маком, кокосом і какао.